Всім доброго дня. Як я і казав, сьогодні обзор буде у нас такого рубанка. Значить, вперше в Україні. <laughs> Можливо, вперше в Україні. Чого я так кажу? Тому що я в наших блогерів таких не бачив. Ну, то, що я не бачив, це не означає, що їх нема. Можливо, воно є, скажімо так, от, але просто їх не показували. От на Ютубі їх своїх каналів немає, по тих чи інших причинах. Я цього не знаю, не скажу. Я наших майстрів, наших блогерів українських я також ще не бачив. Але є такі. Замовив я собі такий рубанок. Звичайно, це буде на продажі, і все. Veritas. Топ-модель. Топ-модель, топ-фірма. Значить, якщо ми рівняємо, скажімо, ну, по машинах, да, є Opel, є Mercedes. Це рівень Mercedes. Тобто дві фірми в світі. Топ-фірми, які займаються виробництвом таких інструментів, ручних рубанків, там і пилки, віхи, там інші, є стамески, приспособи всі. Це найкращі дві фірми у світі. Тобто ви краще вже немає. Тобто є Лінельсон і є Veritas. Якщо у нас Лінельсон — це копія Stanley, от вони беруть там своїми матеріалами, там більше бронзи, більше цього всього, то Veritas бере більш своєю технологічністю, дизайном, технологічністю, скажімо, деякі новими рішеннями. Мені зазвичай подобається. Ну, тим більше я жив в Канаді, мені це однозначно ближче. Так. Знову ж таки, цей рубанок, так? Штука дорога. Однозначно, що вона дорога. Однозначно, скажімо так, мови нема. Але чи варта вона того? Як для мене, однозначно варта. Чому? Тому що рівень такого виконання я ніяких інструментів навіть не бачив близько. Навіть близько не бачив. Якщо ми беремо навіть той самий Stanley Premium, це зовсім далеко, ну не то, що далеко, а це не те в порівнянні з Veritas. Тут придертись нема ні до чого. Ковкий чугун, прекрасна шліфовка. Чугун, як там написано, що знятий без напруги, скажімо так, його часом не поведе. Всі ці латунні прижимчики, тобто тут навіть прижими не просто так штирьком, а тут отакі, бачите, от як грибочок є. От, далі. Тут у нас оці вінти, оці два вінти, да? І тут один збоку. Це регулюється, коли лезо ми поставили, і вінтами виставляємо вправо-вліво, щоб воно більш стояло стабільне. Коли ми його витягнули на заточку, ставимо знов, у нас нема вже цих регулювання. Так само, а цей вінт, він просто, ну, підтримує так. Тобто два з однієї сторони і один з другої. Тобто два вінта і один. І ми собі лезо зафіксували. І коли ми його вже міняємо, воно вже стає на ту позицію, на яку воно вже йому треба. Так, оці дві.
Скажімо, тут видно, що вони з різьбою йдуть, так? О, тут різьба нарізана. Скоріше всього, от вони, да? Це вони для цього, ну я потім їх куплю, ці бокові упори, так? Сюди прикручується боковий упор, і коли нам треба стругати заготовку, у нас стоїть під 90 градусів. Тобто у нас тут буде прижим, і тут рівно кут 90 градусів. І тоді ми, коли стругаємо дошку, нам треба цей кут, щоб він був рівний, правильний, ми тоді стругаємо їм. Так, це зрозуміло. Кут нахилу 12 градусів. Плюс заточка леза 25, і того ми маємо 37 градусів. Дуже класно йде по деревині трошки проблематичній. І по торцях. Бере як по маслу. Так. Далі. Трошки теорії, да? Коли у нас іде лезо під кутом 12 градусів, тут же ж фаска йде навпаки, ну як вони рахуються, як оборотники, не кажуть, так? Ну, давайте на пальцях просто поясню, щоб тут не малювати, так? І є можливість того, вероятність велика, да, що коли лезо йде під кутом, під таким малим кутом, воно просто деревину часом підламує її. Для чого ставлять спереді оцю плиту, яка регулює ротик. Тобто тут так само, як і в Стенлі, так само тут ротик регулюється. Отпускаємо. І бачите, оцей болт є. О. Я його кручу, отак от. І ротик регулюється. Для чого це зроблено? Я виставляю менше. Для того цей, в Стенлі нема такого, да? Коли я здвигаю оце, цим вже саму площадку, так, я виставив ту розмір ротика, який мені треба. І коли я ставлю, він вже стає на своє місце. Тобто нема такого, що він як в дешевших моделях, що він може просто в лезо бити. Ні. Я собі гарненько настроїв ту товщину, скажімо, ротика, яку мені треба. І воно гарненько собі закривається. Навіть якщо отак я його прикрив, я легенько собі відрегулював і затягнув. Це робиться для того, щоб стружка, коли ми робимо тоненьку-тоненьку стружку, щоб вона в нас деревина не відломувалась, а гарно стружка йшла, щоб не було задірів на дереві самому. Так, це, я думаю, зрозуміло, так? Виконаний він, скажімо, в таких позиціях, що можна їм користуватися як звичайним рубанком. Тут у нас регулюється ручка. Давайте я зараз просто покажу. Просто покажу. Скажімо, тут у нас іде шестигранник. Продумано, я кажу, що дуже класно. Під кутом ручка ставиться під кутом, затягується, і ми тоді працюємо вже по каретці. Я зараз все розкажу. Так. Тобто я ставлю ручку назад.
Фіксую. І в нас виходить самий, як кажуть, звичайний рубанок з кутом нахилу леза 12 градусів. Стругає прекрасно, мови навіть немає. Коли ми ставимо сюди ще доповнительні упори, для того, щоб був кут 90 градусів, проблем немає ніяких. Тобто він стругає. Зараз, може, ми обійдемо з цієї сторони, вам покажемо. Зараз ми обійдемо, покажемо. Тобто, я, скажімо, ротика навіть не регулюю, ротик у мене майже відкритий. Бачимо, що дерево, скажімо, іде не ідеальне, а спеціально взяв, щоб були сучки, щоб показую. Ну і стругає він. Як в масло йде. Тобто, скажімо, тут ніяких собі не треба ні зусиль, нічого. Тобто ми маємо звичайний, звичайний рубанок з низьким кутом нахилу леза. Регулювання вперед, лезо вперед, назад. І коли ми його здвигаємо в бік вправо-вліво, саме лезо регулюється, скажімо, відносно ротика, де якщо тут більше бере, ми здвигаємо в одну сторону, якщо тут менше, в другу сторону. Просто ясно, доступно і зрозуміло. І кажу, іде як по маслу. Вага його, звичайно, що вага трошки є. Дивіться, яка товщина. Яка товщина чавуну. Знову ж таки, показую, що фрезеровка на самому високому рівні. Тобто береш в руки, ну відчувається, що дійсно добротна річ, за яку ти заплатив, і тобі не шкода, тому що такий інструмент можна передавати внукам, правнукам і далі, як кажуть, по наслідству. Да? Шикарно бере. Навіть по таких от звичайних, тобто ми користуємося як самим звичайним рубанком, але у нас ще лезо стоїть під кутом. Тобто не лезо не так, от, можна і так його, наприклад, скажімо, тримати. Да? Тут питань немає теж. Але вдобавок того, воно ще стоїть у нас під кутом. Тобто ще легший різ іде. Зрозуміло, так? Добре, далі. Розказуємо далі. Зробив я таку каретку, так як воно для цього і предназначено. Тут у нас йдуть металеві вставки, оці, скажімо, забивні гайки йдуть. Тут у нас іде, ми, може, з цієї сторони зараз трошки зайдемо, покажемо теж. Це в нас металевий кутник, товщина металу 10 мм. Все ці регулювання рейок вперед-назад. Я його поставив під кутом 45 градусів. І, скажімо, зараз ми його зафіксуємо трошки. Ну, так як по стандарту воно йде, да? Тут ми трошки воно по-іншому, каретка лиш. На скору руку покажу. Тобто далі ми беремо, Ми беремо той самий рубанок, переставляємо ручку, скажімо, те положення, яке нам краще, так? І починаємо зарізку. Ця планка в мене теж регулюється, для того, щоб він, рубанок в цій полосі сидів, скажімо, щоб він собі досить легенько і свобідно їхав. Тобто це все обклеєно кромочкою ПВХ-шкою, він добре дуже скользить. Потім, я думаю, що сюди поставить латунні направляючі, ну це трошки вже потім буде. Знову ж таки, сам кут, все це у нас регулюється під кутами. Ну і відповідно починаємо. От. І підганяємо. Ми маємо дуже класну тонку стружку і дуже класний вже сам підгон. І тут я казав, а це питання, яке виникає, так? А чи не можна це все зробити торцовкою? Однозначно можна, звичайно. Але в будь-якому випадку торцовка дає свої, після пилки, свої, скажімо, трошки нерівності, бо пилка дрібіжить. Навіть в мене є пилка, скажімо, зараз полотно покажу, яке полотно в мене є. Яке в мене є полотно. Навіть спеціальне полотно для багета є. Спеціально для того, щоб зарізати під кутом 45 градусів. З цим питань нема, воно бере чисто, нормально, все. Але самі розумієте, коли у вас йдуть, наприклад, скажімо, двері, да? І у вас іде обкладний штапик, і у вас цих фільонок, наприклад, там 8 або 10 штук. Ви прекрасно розумієте, що торцовкою, поки її, скажімо, підженеш, поки її там не включається, це, по-перше, довго. І, скажімо, по якості воно однозначно буде програвати цьому. Однозначно буде програвати. А так, під цю зарізку ви собі легенько подаєте і зарізаєте досить легко під тим кутом, який вам треба. Зарізали, приклали, подивились. Щось трошки не так, ще раз, я кажу, підстругали, поміряли, подивилися. Це зрозуміло, так? Друга справа, коли у нас іде штапік, от, ну, або якісь там заготовки, або ще щось, і вони трошки зігнуті. Розуміється, що це все кут вже треба трошки чуть міняти, підганяти його треба. Тобто ми тут елементарно собі ставимо, чуть-чуть робимо зазор і підганяємо під тим кутом, який нам вже треба. Досить просто і легко все робиться. Досить просто. Тобто, скажімо, якщо, скажімо, хтось скаже, що можна без його обійтись, звичайно, що можна. Але то, що він ускладнює, не ускладнює, а облегчає нам роботу багато разів, це факт. Тут навіть за це мови немає. Набагато легше, простіше, робите в своє задоволення, без шуму, без пилі, собі гарно підганяєте. Або, наприклад, коли у нас йдуть фасади під кутом 90 градусів. І цих пару там долі міліметра треба підігнати. Я недавно комод робив, прекрасно справляється. Собі легенько, тихенько воно по торцях бере як по маслу.
Дуже класно підганяти. От така штука є. Я кажу, що якщо дивитися, шикарна робота. Ручка з якогось там дуже екзотичного дерева зроблена, полакована. Все, кажу, дивишся на інструмент. Оце дійсно та штука, яку хочеться взяти в руки, якою хочеться працювати. Ні до чого. Зауважень немає від слова взагалі від ніяких. Що настройки, що регулювання, що стругає, порошкова сталь. Все на вищому рівні. Що прошліфовано по всіх сторонах, що підігнано. Вищий клас. Звичайно, всім рекомендую, щоб у кожного майстра були такі інструменти. І до цього ми, кажуть, намагаємося йти. Добренько, отакий невеличкий, я думаю, що обзор. Знову ж таки, на Ютубі цих відеооглядів є, там, правда, все в основному англійській. От, але тепер буде і такі в нас. І так само по ціні він на OLX я вже виставив, він йде так само і на продаж. Добре, дякую за увагу, до побачення.